Привіт, любі козирожки! Це таро розклад на січень 2024 року саме для вас. Я вас вітаю з наступившим новим роком. Сьогодні розклад я буду робити на колоді позолочене таро. Поки я перемішую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці. І поставте лайк, мені буде дуже приємно. Розслабтесь, думайте про себе. І так, спершу я витягну карту місяця для вас. Карта місяця. Карта місяця для козирогів на січень. Карта місяця для козирогів на січень 2024 року. Цей місяць буде для вас дуже емоційним. У січні у вас будуть події, пов'язані з чоловіком або з родичем чоловіком. Також, можливо, ви отримаєте якусь дуже цінну для вас пораду, і ви зміните своє ставлення до ситуації. Або ж таки, ви можете дати комусь іншому пораду, допомогти. Тепер подивимося, що вас чекає в фінансах і роботі. Що чекає у роботі і фінансах козирогів в січні? Що чекає в роботі і фінансах козирогів в січні? У січні у вас буде пропозиція про новий проєкт, про нову роботу. Можливо, ви самі вирішите відкрити якийсь новий бізнес. Або буде шанс почати новий бізнес, не втрачайте його. Якщо ви зараз у пошуках роботи, то ви знайдете роботу, головне терпіння. Також вам можуть прийти гроші із неочікуваного джерела. У січні для вас саме час для інвестицій. А тепер подивимося, що вас чекає в коханні. Що чекає козирогів в коханні у січні? Що чекає козирогів у січні у коханні? Що чекає козирогів у січні у коханні? Багато хто з вас почне нові стосунки або отримає пропозицію про нові стосунки. Також у когось програється як щире спілкування, дружне спілкування. Якщо ви хочете зробити пропозицію щодо стосунків або пропозицію шлюбу, то повірте у свої можливості, повірте у себе, дійте, у вас все вийде. Тепер подивимося застереження для вас, чого остерігатися вам у січні. Чого остерігатися козирогам у січні? Чого остерігатися козирогам у січні? Чого остерігатися козирогам у січні?
Ця карта говорить вам про те, що вам не можна втрачати ентузіазму, не перегинайте палку. Якщо ви взялися до якоїсь справи, то доведіть її до завершення, не кидайте на півшляху. Тепер подивимося, чим вас порадує січень. Чим порадує козерогів цей січень? Чим порадує козерогів цей січень? Чим порадує козерогів цей січень? А порадує вас початок нового вигідного проєкту, або також це може бути отримання грошової винагороди. У когось це програється як отримання бажаного подарунка. У січні ви будете розробляти нові плани і ідеї. Також це може бути гроші із неочікуваного джерела. І тепер подивимося пораду від карт для вас на січень. Порада від карт для козерогів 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 на січень. Перше, що каже вам ця карта, це упорядкувати документи. Перевірте, чи все в порядку. Також підійдіть до справи тверезо і об'єктивно. Ось такий розклад на січень для козерогів у мене вийшов. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці, і поставте лайк, мені буде дуже приємно. Також можете написати у коментарях, як у вас програвся цей розклад. Дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей. Па-па!